Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про безвізовий режим? Яка у вас думка?
О, яка думка? Я думаю, що отримаємо рано чи пізно, але ми отримаємо.
Отримаємо, так?
Ну так.
Ну, ви хочете цього, звісно.
Хочу. У мене діти вже давно за кордоном в Западній Європі, так що
Да, а чим вони там займаються?
живуть, вчаться.
Так, а де саме? В яких країнах?
А Германія вже підданство дочка має. Син навчається в Польщі.
Ну, і що вони розповідають? Їм там подобається краще? За Україною не скучають?
Ну, за домом скучаю, в якійсь мірі за Україною. Але вони вже привикли і вже їм дуже подобається западний стиль життя.
Ну, на правах е, батька, то ви можете туди їздити досить часто, візу вам одержати не важко, я так от зрозуміла.
Так, да.
Ну, ви один з тих кам'янчан, які бажаєте, щоб скоріше нам зробили всім безвізовий режим, і щоб ми були вільні, були достойні громадяни Укр... е, Європи. Так?
Так, але щоб не, не дуже багато від нас вимагали.